Всім вітання, 2 серпня. Ми тут на виїзді, на точку. Відбираємо мед, міняємо матки, все разом робимо. Що цікаво, можу так пару слів показати, що як робимо. Значить, я приїхав з матками готовими. Ось це ще в мене дві залишилось. Ну, ще сім'ї є, на яких потрібно міняти, просто маток вже немає. Почекаю трошки. Дивіться, ось є маточка у нас. Тільки що в сім'ї я знайшов стару матку. Ну, вона двохрічна матка стара, бачите, вже навіть мітка на ній трошки стерлась. Знайшов матку, нічого не чекаю. Одною рукою знімаю. Дуже просто. Я беру матку ось так, об кліточку трішки розтираю. Не знаю, чи воно щось дає, може, це тільки для заспокоєння, так, заспокоєння <laughs> совісті. Ну, мені здається, що так трішки краще. Получається, трошки як феромоном змішую їхні. Маточку йдемо благополучно в димар. Тут виломуємо маленьке відділення. Зараз. Виломую маленьке відділення для проходу бджіл. Ось. Ось так. Ставлю кліточку десь між рамки. Зазвичай я ставлю навіть на рамки, але оскільки тут ще магазини стоять, то буде незручно, тоді вона приклеюється до магазинів. Ось так просто ставлю. І все. Це десь на днів <clears throat> 3-5. Десь днів через 3-5 я прийду, перевірю, якщо там є маточники, я їх обірву. І відкрию велике відділення, вони матку випустять. Я пробував на декількох сім'ях, там 5 штук в мене маток було, приїхав тиждень тому, поставив. Зразу матку вбив і кліточку відкрив на велике відділення. З п'яти сімей дві почали сіяти, дві вбили, а одна матка була, але маточники все одно потягнули. Ну, але жива була, то я думаю, що вона почне сіяти. Ну так, грубо кажучи, 50 на 50. А ось таким способом, якщо потримати трішки їх якби на закритою маткою, але щоб бджола до неї ходила, то я думаю, що трішки там відсотків, мабуть, 90 буде прийом матки. Ще покажу так, вчора ми приїхали ввечері, поставили бджолоудалителі ось тут.
Якщо цікаво, можу показати, що як бджола пішла. Ну, не вся, звичайно, бджола тікає, там частинка залишається. Але це не зрівняти з тим, наприклад, якщо видувати бджіл просто не ставлячи бджолоудалитель, бо ну, там довше часу займає все. Тут, мені здається, навіть швидше приїхати, поставити. Зараз покажу. Отак. Ось там видно, як бджола пішла. То є там десяток, може 15 бджілок. Ось. Це тут я зразу ставив на два магазини. Третій, в принципі, в багатьох сім'ях і третій повний. Ну, як в багатьох. На тих, яких три стояло. І третій повний. Але ну, просто якщо я поставлю зразу на три, то мені треба хоча б один пустий поставити над гніздом, тому що бджола не піде донизу, їй то просто не буде куди діватися. Що по меду взагалі? Десь на третині сімей в мене стояло три магазини. Не всі їх, правда, заповнили, по два, наприклад, там по два-три. Але якась така ситуація незрозуміла дуже. Є сім'я, наприклад, одна спрацьовує дуже гарно, а друга дуже погано. Не зрозуміло, я не знаю чому. Ось, наприклад, це така середня сім'я, це отводок. Отут цей щось приніс. Цей отводок ще щось приніс. Допустим, цей. От дивіться. А, це тут бджолоудаляч. <laughs> Я думаю, чому там бджоли немає. Якось така принцип густо-пусто. Якщо хтось знає по посіву зернових там інших. Є такий принцип. То це щось подібне перекочувало в мене на пасіку. Дивіться, три магазини, один, два, один. Тут я зняв, правда, вже теж три. Ну, якось дуже сильно по-різному. Ось тут було прям всі чотири, ось цих було по два магазини, я тільки що зняв. Там бджоловидалячі навіть не ставив, бо два не можуть донести магазини. Ну, таке якось воно дуже-дуже нерівномірно. Є такі сім'ї, в яких бджола прям дуже мало бджоли, є такі, що і нормально. Ну, в більшості, в принципі, бджола нормальна. І те, що навіть гнізда заливали при початку медозбору, То зараз це зовсім інша картина. Вони підняли все-таки мед непогано вверх. Не всі, звісно. Ну, ось тут, наприклад, тільки що де матку шукав, то так. Мед, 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 розплід, розплід, розплід. 4 там розплоду, наприклад. Тобто я цих 3, напевно, заберу, а може навіть і 4, не знаю. Я як приїду вже останній раз забирати, я просто їх позабираю, ці рамки. Десь до 7 рамок я, напевно, скорочу гнізда. От і все. Ось дивіться, ось бджоли вже до кліточки якби проявляють активність. Це буквально скільки там пару хвилин пройшло. Дивіться, вони відчувають феромон тієї матки, яку я там трішки розтер об кліточку, і ну, я бачу зараз, вони не агресивно до неї якби відносяться. Ну, вони відчують, звичайно, що то не їхня вже матка, ну, але все одно, якщо зараз вона прям вийде, більша ймовірність, що її вб'ють. Якщо вона там декілька днів посидить і якби зараз вже не та пора, щоб виводити нових маток, то вони все-таки в більшості такі переважні, то маточок, звісно, вони приймають. Ось так. Ну, діліться своїми коментарями, як у вас. Тому що, не знаю, важкий сезон. <laughs> Такий він попадає не часто, але так, важкий сезон в цьому році. Я перший раз буду тільки мед качати. 2 серпня я качати мед тільки буду. Це взагалі такого ще в мене не було. Ось. Тому ось так. Пишіть коментарі, діліться. Все, всім гарних медозборів, слава Україні!